Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фанзін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Любов Райда. Жарти відьми. У кінці темного соснового лісу стояла непримітна занедбана крамничка, з якої долинав стогін. Страшне виття наводило жах на людей, та вони обходили те місце десятою дорогою. Ніхто не знав, яка там творилася чортівня, та й перевіряти не хотів. Колись то була гарна крамничка, де продавалося що хоч, від їжі до побутових речей. Але згодом її господар здурів та бігав голим по лісу, збираючи палки. Він верещав, що вони безплатні і більше ніхто не зможе його надурити. Все було б нічого, але одного разу одна старенька бабця проспала ранком, не почувши свого півня. Вона пішла до хліва, відкрила його і побачила роздертих курей, а потім на неї вискочив голий чоловік зі скаженими очима, весь в пір'ї та заляпаний кров'ю, і прокричав: «Він більше не співатиме, а!» Чудило побіг до лісу. «Хай тебе чорти схоплять, ірод проклятий!» Сплюнула бабця, перехрестилась. По селі раніше знаходили роздертих курей, але всі думали на лисиць чи тхорів, навіть грішили на чупакабру. Інші подейкували, що то все господар крамнички, бо начебто його бачили голим біля курників. Люди думали, що то все через нещасне кохання, яке звело з розуму чоловіка. Одного разу до крамнички прийшла молода дівчина. Вона хотіла придбати гарбуза на свято Геловін, але його не було. Господар запропонував кавун, проте дівчина відмовилась та хотіла піти. Але чоловік зупинив її. Його манило багряне волосся дівчини. Він нічого не міг із собою вдіяти і хотів якомога найдовше затримати незнайомку. Вони мило бесідували, чоловік набрався сміливості і спромігся запросити дівчину на побачення у свою крамничку, бо не гоже тратити гроші по інших місцях. Вечоріло. Господар крамнички поставив дерев'яні ящики, наставив на них якесь лахміття, що було під рукою, та пішов на двір за невеличкою круглою колодою, яка служила столом. Дівчина прибула завчасно, її зелені очі грайливо споглядали, як чоловік накривав імпровізовану поляну. Він дістав чекушку з банкою солоних огірків та запросив до столу, широко усміхаючись. «Ну що, за знайомство перша?» Швиденько розлив по чарках вміст чекушки і підсунув до дівчини. «Дякую, але я таке не п'ю».
Вона скривилася, явно показуючи, що їй таке не до вподоби. Один момент, зараз дамі принесу закуску. Скочив з місця і побіг до фруктів та почав швиденько щось нарізати. З виглядом переможця він ніс невеличку тацю з лимоном, дбайливо нарізаними тонкими скибочками, і поставив перед дівчиною, очікуючи похвали. Ой, знаєте, я піду. Забула про невідкладні справи. Бувайте. Підскочила дівчина і побігла від крамнички якомога надалі. Невдячна, ви всі такі. Стараєшся для них, а вони ще й носом крутять. Вигукнув чоловік та з пересердя кинув палку, яка валялася під ногами. А я ще думав тобі нагетси розігріти. То добре, що не спішив. Почувся йойкіт. Ти чого палками кидаєшся? Підійшла дівчина та стукнула палицею по кавуну, який стояв знизу стола. Він розлетівся на друзки, заляпавши господаря. Бо ти тільки на безплатні палки заслужила, могла на іншу, але не получиш. Зіпсувала мені настрій, відьма проклята. Чекай, я зараз в зошит запишу тебе за псування товару. Будеш винна гроші. Ну ти жлобисько, нічого я тобі повертати не буду, зухвало мовила дівчина. Ще як будеш, і за лимон теж. Чого ото я харчі даром переводив, якщо ти мене бортанула? Незадоволено верещав чоловік. Відьма, їй богу! Дівчина засміялася єхидним сміхом. Так, мав знати, що не можна гнівити відьму. Тоді не дивуйся моїм жартам. Вимовила дівчина і проспівала закляття. У лісі палок є багато, то не забудь їх всі зібрати. Вони безплатні, як ти любиш, тому ніхто тебе не обдурить. Коли у лісі палки всі збереш, почуєш спів півня і завмреш. Кури для тебе, як жахіття, забудь про нагетси до віку. З'їси і мало не помреш. Прокляття це ти до віку не знімеш. Чоловік дивно на неї глянув, а потім розреготався. От ти й смішна. Якусь гумореску придумала й, думаєш, налякала. А видно, добре по лобі палкою получила. Йди додому, ти ж спішила у справах. Не псуй мені вечір. Кепкував з неї чоловік. Дівчина розвернулася, зникла в темному лісі, а чоловік пішов підігрівати нагетси. Тільки налаштувався на добру вечерю, відкусив шматок та мало не вдавився, та й смак здався несвіжий.
Чху ти, прострочка, дарма тій відьмі не підігрів. Роздратовано вигукнув чоловік і пожбурив нагетси через вікно. Випив чарку, потім ще, та й заснув. Чоловік прокинувся ранком від співу, який здавався йому напрочуд неприємний. Він зарепетував, затулив вуха й кинувся до лісу, надіючись врятуватися, та жадав покінчити з винуватцем співу, який різав йому вуха. Чоловік несамовито сміявся і пішов до курників. Він мав припинити їх спів. Любов Райда. Жарти відьми.